Видно, що співпадали, але і так попадалося. Запитав, забув.
Кілька секунд розпочнеться один з центральних матчів першого туру другого етапу типового суперника, яким є футбольний клуб Миколаїв, команда, яка за підсумками кількох: Андрій Оленич, 77-й Богдан Клим, 8-й Іван Юськевич, 10-й Святослав Зубар. Такий в нас стартовий склад футбольного клубу. Головний тренер команди Богдан Костик, тренер Тарас Данилюк та тренер зараз після цієї атаки юності Береза віддає передачу під удар Гладкому. Гладкий Іванишина. Моменти ще зараз удар по воротах і над ворот школи Львівських Карпат. Береза виконує подачу на дальню штангу. Ну і там класно приємностей, але на підборі зараз Пиріг. Пиріг грає на Грося. Грось віддає неточну передачу і зараз уже Миколаїв біжить в атаку, підключають Зубара. Зубар обігрує Грося, Зубар готує подачу, удар головою. Ні, немає удару, небезпечно, удар. Дуже така команда, яка завжди хоче перемагати, яка має завжди завдання перемагати. І я думаю, в цьому сезоні ніхто не Іван Білий випереджає Івана Юскевича. Білий хороший перевод на правий фланг. Там Богдан Іванченко. Іванченко підробляє м'яч собі під ліву ногу, зміщується в центр. Удар від Іванченка. Класний удар, який же класний. Цікаві поєдинки. Ну і ще один матч зараз спостерігаємо ми разом з вами. Небезпечна атака Миколаєва може бути. Юскевич, удар. Ну і що тут? Ну це пенальті призначає. Удар від Федини. Куди ж пресингує Береза. Лещинський м'яч втрачає. З м'ячем уже був Гудзінський. Знову з м'ячем Гудзінський. Гудзінський виконує передачу на Іванченка. Іванченко б'є. Є дозвіл від Шандора. Передача на дальню штангу. І що тут? Де господарів футбольний клуб «Юність». Номер 31 Артем Денега, воротар, польові гравці 2-й Іван Гаврушко, 27-й Остап Грось, 74-й Іван Біл. Я думаю, іншу Юність ми побачимо вже у другому таймі цього поєдинку. Зараз момент і... Хороший удар! Стійка! Гол! 1-0 у нашому поєдинку! Олег Береза забиває дебютний м'яч за футбольний клуб «Юність». Прекрасний удар. Гордійчук дозволив молодому.
Юності. Зараз Заваляк по флангу. Хороша передача на Зубара. Ну але там перший на м'ячі. Зараз помиляється. Склад юності багато змінився в порівнянні з минулим роком. 9 людей пішло, стільки ж людей прийшло, і по суті трішки інша команда. Зараз Іванченко пробиває. Є подача на ближню штангу, небезпечно. І що тут? Браво! Заваляк на Федорєва, того пресингують. Забирають м'яч гравці юності. Класна передача від Панасюка. Простріл. І що тут? Що тут? А чи буде тут пенальті? Ні. Гравці юності в стінці. Удар по воротах, хороший удар над ворот. Мати позиційну оборону. Ну, але Юність буде ловити свого суперника на контратаках. Богдан Іванченко. Проти нього Володимир Федорів. Іванченко в штрафному майданчику. Небезпечно. Простріл! І що тут? Майданчик, є дозвіл від арбітрів. Удар в ближній кут. Гол! Помиляється зараз Роман Данкович. І це 2-0 у нашому поєдинку. Богдан Іванченко забиває прямим ударом зі штрафного. І, звичайно, цей гол – це в якійсь мірі гол на совісті голкіпера Миколаєва Романа Данковича. Виконувати подачу в штрафний майданчик. Передача не зовсім вдала. Олег Береза читає цей пас. Класно зараз зіграли гравці юності. І вихід 2-0. Богдан Іванченко невдало. Хід фактично 2-0. І тут ну, також дефекти поля. А рахунок міг ставати, звичайно, 3-0. Іванченко надто далеко від себе відпустив м'яч. І цей момент було втрачено. Тут зараз момент, стійка, як же ж зараз? Удар по воротах. Тут ні, невдала передача, передача на гравця капітана, саме на Федину. Зараз в атаці вже гравці юності. Панасюк, удар, гол! Олег Панасюк робить рахунок 3-0. Юність забиває ще одну контратаку і рахунок 3-0 стає на 87-й хвилині. Навіс штрафний майданчик, там нікого немає, і тут уже невдало вибиває м'яч Денега, але тим не менше гравці юності захищаються. Удар хороший від футбольний клуб «Юність». Юність прекрасно провела другий тайм цього матчу. Ми вітаємо Юність з перемогою, але всі ми розуміємо, що за цю поразку гравці Миколаєва можуть винити лише самі себе.